Доброго раночку. Вітаю всіх зі святом. На дворі дуже холодно, зараз в теплиці плюс десять. Квіточки вже перецвітають майже. Бачите, як це нагнула, вже її треба обрізати. А я прийшла подивитися, що тут робиться. Вчора я тут не була. Полила капусточку, гляньте, яка вона гарна. Вона вся, вона не то, що посаджена, а в неї просто перевалка вийшла. Тому що я її садила з комом землі. Дивіться, тут у мене помідора. От. Я її закриваю. Закриваю, щоб вона не змерзла вночі. Оцім закриваю таки підодіяльника, їм не користуюся. О, отака помідорка, це німецькі помідори. Німецькі помідори посадила, тому що ж мені треба знати, що робити далі. Мені ж треба все висаджувати. Редиска супер велика. Зараз покажу, я там в інстаграм робила трошки сторіс, виставляла, вирвала три, тому що я сьогодні не хочу рвати, тому що я сьогодні буду творожочок їсти рано. От, купила вчора. Накриваю теж, бачите, ціла купа лежить. Кабачки накриваю на ніч, але вони почуваються добре. Мотополить. Зараз принесу з літньої кухні прям теплої води з крана. Тут он поставила один кабачок і поставила палочки, я закриваю, щоб він не змерз, тому що треба ящики принести. Тепер далі показую капусточка, кажу, супер. Це от цвітна. Гарненько вона собі гарненько. Бачите, я все з висоти показую, то здається, що менше. Тоже, дивіться, який гарний інжирчик. Це зілля. Де воно береться, слухайте. От. Отакий інжирчик, бачите, з плодиками. Зараз ще капусту полю і моркву. Моркву ніяк не бачу, де її полоть. От. Походила по ній, понімаєте? Он зійшла, дивіться, один, два, три, чотири і так далі. Але тут десь поприсипала, походила. Ну, неакуратно, що зроблю. Тоді був мороз. Мені треба було... Дивіться, яка капусточка. Оце я була зрізала. Буду помаленьку зрізати. Дивіться, морквочка, морквочка, морквочка. Тут в мене тіче теплиця, морква. О, капнуло на руку. Щоб на телефон не капнуло. О, тут от такі прийму ці палки, бо вони мішають.
Це на всяк випадок, бо ж морози, слухайте, з першого квітня у нас он написали, що буде мороз цілий тиждень. Мінус один, мінус два, нуль. Тут так все нормальненько, капусточка нормально, ця теж нормально, салатик. Не одна не пов'яла. А тут, дивіться, комедія. Це ж тут сижу кожен день. І на що я дивлюсь, я не знаю. Я тут посіяла шпинат. Ви ж знаєте, що я тут посіяла шпинат, я сто раз казала. А зійшла рукула. Оце я сіла і думаю, що це таке робиться? Який шпинат не один, а неправильне листя. Це ж я посіяла Бога. Купляла в Епіцентрі. Слухайте, дивіться, яке чучело зійшло. На що мені стільки цієї рукули? Ну, хай буде тепер, хай росте. Ця ще не сходить фасолька, ще не видно її. Тим більше, що зараз дуже холодно, хай сидить. Ну, я б її накрила би. Ну, така комедія, бачили? Отам петрушка тільки що полила, це полила. От, кажу, капусточку полила. Дивіться, яка гарна. Хай собі росте, капуста не боїться нічого. А ну, ну що тут? дев'ять градусів, люди. У чотири години буде сонце. Таке, напівсонце, напівхмари. То трошки прогріється тут в теплиці. От. Так, і що мені впасти тут, чи що? <laughs> Це тут поливала я цими поливалками. І поставила, щоб грілася водичка на потім. Он, дивіться, я вам казала, я вирвала редиску, три штуки сьогодні я... Але редиска, слухайте, оце то да. Дивіться, бачили, яка велика, я не знаю, чи ви бачите, що вона така здорова. Мій палець, дивіться, мій палець, і яка редиска. Буду йти в хату заберу, але ж кажу, що в мене сьогодні буде зараз на сніданок. Е, дивіться, які здорові, по ній видно, вони які здорові, де то вона? Що поки... Ти само. <laughs> Зараз ще капельку тут її полю. Я полила шланга, вже мокро, бачите? А зараз ще раз вона, земля як впитується, вода, то я беру її і ще раз поливаю. А ну, ну, потопчемося, значить, трошки. Бачили, яка редисяра? Не хочу рвати. На вечір буду рвати. А зараз не хочу, бо вона до вечора, дивіться, яка здорова. Ну, вона вся вже виросла. Вже їй пора.
Буду тако по очереді підривати, бо ж тут будуть рости в мене помідори. Щоб скоріше тепло було. Будуть помідорки після редисочки. Ну, все, бажаю всім гарненького дня. Сьогодні святочко, Благовіщення. Воно таке рахується, як Пасха. От. Бажаю всього найкращого вам. Святкуйте, відпочивайте. А я мусила прийти, щоб полить, бо я вчора не поливала. Ну і подивитися, знаєте, що де робиться. От. Листочка випускає, бачите, нового. Гарна капусточка. Дякую цій Наталі, що я купляю в неї. І дякую Наталі Поважук, що вона мене е, направила, де куплять. Ну і таке. Е, ці ящики ношу по всій теплиці. Через що вони називаються мобільні грядки. Що їх можна хоч тут поставити, хоч там поставити, хоч перейти на цю сторону. І дуже добренько. На ніч буду накривати, бо це ж кабачок. Да й таке. Добре, на цьому все. Бажаю всього найкращого. Дякую за коментарі, за підписочки. Щоб у вас все було добренько. Святкуємо зараз. От. Дайте ще сюди. Бачите, як підперла. Це я так підперла. Ну, може, воно і неправильно, щоб трошки гілочка тако сюди пішла. Щоб воно, але бачите, он звідси нова гілка он іде. Е, щоб були, щоб кущиком таким було, знаєте. Деревцем не хочу, тому що в теплиці краще, щоб були кущики. Все, на цьому все. За все дякую, дуже вдячна. І пока-пока, до слідуючого відео.